Ще раз доброго дня, мої шановні глядачі. Я вибачаюсь, але я забула додати Миколаївську область. Справа в тому, що коли я в потоці, я не пам'ятаю, що я говорила попередньо, і десь я упустила. Але виправляюсь і роблю розклад окремо на Миколаївську область. Що очікує на цей регіон з боку Рашистської Федерації на період з тридцять першого липня по шосте серпня включно. Так, яка ситуація, яка небезпека у контексті військових дій? Миколаїв, Миколаївська область. В Миколаївській області може бути вночі атака вогняна, але атака може така плутана бути, то туди, то сюди. Рашисти знають куди, а ми намагаємось зрозуміти, куди летить. Знову оце от кручене щось літає. Під загрозою військові частини або підрозділи людей, які носять погони. Це захист, безпека, охорона і так далі. Неочікуваним чином, неочікуваним чином вночі може бути щось, замах. Ну, по наводці, хтось їм дав цю ідею, хтось їм може дати інформацію, інформацію, що можна вчинити замах на військових або на склад там, де зберігається. Це зблизька. І досить швидко, от, швидко активне. Наші будуть стабілізувати ситуацію. Але може щось повернутися таке, що несе загрозу. Знову ж таки, з акваторії моря. З акваторії моря. Може бути загроза для двох напрямків. Перший я вже сказала, а другий е, Перше, це пов'язане із людьми, що носять погони, або з тим, що вони використовують, а інше пов'язано для води. Загроза для води. Загроза для води. Щось, якийсь природний ресурс піде в землю, вода може піти в землю. Або ще може пов'язано низький тиск газу, може бути загроза для газу. Та іде вниз те, що має рухатися. І те, і воно може бути заблокувати. Тобто, зрозуміли, да? Тут йдеться мова про захист наших захисників, або те, що вони застосовують, або для якогось природного ресурсу, який може піти в землю, це вода, або зниження тиску вогню, тобто газу, може припинитися, може припинитися газопостачання. Бачите, оце от він іде, а тут його блокують. Ой, тут його блокують. Будуть ремонтувати. Ремонтують воду, що пішла, повертають її і повертають газ. Ось так. Окрім того, ще і є у вас люди, які гниле оточення серед ваших людей, серед мешканців Миколаївської області або Миколаєва є ті, що привели, при, приводять біду, які хочуть полегшити проблему для ворога, здаючи точки. Тому тут ловіть своїх зрадників, ну, тих, серед, які серед вас є. І робіть щось з ними, ловіть і щось з ними робіть. Але тут, дивіться, рух якогось природного ресурсу під загрозою. Ресурс, що дає земля. Ну це що в землі? Це вода і е, газ. Там іде дуже, ну, яскраво попередження. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку. І все є Україна. Все є Україна, віримо в наше Зе Се У. До побачення!